За період з четвертого по одинадцяте серпня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С двісті сорок вісім разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано сто сорок пожеж, тридцять вісім із цих пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сімдесят вісім виїздів. Деблоковано з-під завалів зруйнованої ворожими обстрілами будівель одного загиблого. Завдяки оперативній дії співробітників Д С Н С на побутових пожежах врятовано дві людини, з них одна – це дитина. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють сорок сім піротехнічних розрахунків, триста дев'ять саперів, сто п'ятдесят шість одиниць техніки зведено загону Д С Н С, у тому числі двадцять п'ять машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С здійснили триста двадцять сім залучень, знешкодживши чотириста шістдесят дев'ять ворожих боєприпасів. А всього з лютого двадцять другого року піротехніки Д С Н С на території Харківської області обстежили дванадцять тисяч триста тридцять шість гектарів території, з них дві тисячі двадцять чотири гектари за допомогою машин механізованого розмінування, п'ять тисяч двісті три гектара сільхозугідь, чотири тисячі п'ятсот сорок кілометрів доріг і лінейних мереж, сімдесят п'ять об'єктів, п'ять тисяч сто двадцять дев'ять го-, домогосподарств. І загалом піротехніками Д С Н С на території Харківської області з двадцять другого року виявлено та знешкоджено сто двадцять шість тисяч вісімсот вісімнадцять вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це восьмого серпня у селі Дослідне Чкалівської громади Чугуївського району стався вибух протипіхотної міни П Ф М один «Пелюстка». Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Постраждалого з травмами обличчя госпіталізовано до медичного закладу. десятого серпня у місті Куп'янськ внаслідок підриву невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік шістдесят чотирьох річ, шістдесят чотирьох рік. З вибуховими пораненнями його було госпіталізовано до лікувального закладу. І всього з лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах в Харківській області загинуло сто п'ять цивільних осіб і травмовано триста дванадцять цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, е, особливо на територіях деокупованих. Прошу бути пильними, обережними, дотримуватися правил безпеки порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися на гасіння тридцяти восьми пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Чугуївському та Харківському районах області та у місті Харкові. четвертого серпня у селі Лосівка Чугуївського району внаслідок удару Б П Л А горів житловий будинок на площі сто п'ятдесят метрів квадратних. На місці події загинув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. п'ятого серпня окупанти завдали масовану атаку ударними безпілотниками по місту Лозова Харківської області. Під удра-, під ударами опинилися об'єкти транспортної інфраструктури. Загинуло дві особи, постраждало тринадцять осіб, із них двоє це діти. Сталися руйнації будівель та шість осередків пожеж. Горіла адміністративна, виробнича, складська та інші будівлі, а також дах залізничного вокзалу. сьомого серпня ворог завдав удару безпілотниками по цивільному підприємству в Салтівському районі міста Харкова. Внаслідок влучання сталася пожежа у чотириповерховій офісній будівлі. Горіли конструкції покрівлі та технічного поверху на площі п'ятсот метрів квадратних. Постраждало двоє цивільних – чоловік та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого та тисяча дев'ятсот шістдесят другого років народження. Вони зазнали гострої реакції на стрес. дев'ятого серпня ворог завдав масованої атаки ударними безпілотниками по населеним пунктам Харківської області. У селищі Золочі Богодухівського району сталася пожежа в одноповерховій адміністративній будівлі на території лікарні без постраждалих. У селі Калугіни-Башкирівка Ха-, Чугуївського району горіли квартири четвертого поверху житлового будинку на площі сто метрів квадратних. Постраждало шість осіб, із них одна – це дитина. У місті Балаклея внаслідок влучання сталося загорання адміністративної будівлі на площі триста метрів квадратних та приватного домоволодіння на площі шістдесят метрів квадратних. У селі Калинове Ізюмського району горіла будівля навчального закладу та клубу. У селі Шевченкове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли класи навчального закладу на площі сто п'ятдесят метрів квадратних, гуртожиток іншого навчального закладу на площі сто п'ятдесят метрів квадратних, гаражі та три автівки на площі двісті метрів квадратних. У селі Малинки Куп'янського району горіли будівлі лікувального закладу на площі триста метрів квадратних та господарча споруда на площі п'ятдесят метрів квадратних. дев'ятого серпня ворог завдав удару безпілотниками по будівлі меблевого магазину у місті Харкові. Постраждало п'ять осіб, з них одна дитина, з уламками поранення і госпіталізована до лікарні.
Пожежі не було. Рятувальники розрізали, демонтували пошкоджені конструкції металевої покрівлі, психологи Д С Н С надавали допомогу людям. десятого серпня населені пункти Чугуївського району зазнали масованого удару Б П Л А. Внаслідок влучань зафіксовано п'ять пожеж у місті Чугуєве, селі Роздольне Зміївської громади та селі Мартове Печеніжської громади. Горіли дитячий дошкільний навчальний заклад, заклад, складська будівля, пожнивні залишки на полі та суха трава на відкритій місцевості. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо загиблих на водних об'єктах, протягом тижня трапився один випадок загибелі. сьомого серпня у селі Новоселівка Богодухівського району з місцевого ставка працівники Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби вилучили тіло жінки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, яка зникла напередодні. Причина смерті наразі встановлюється. А всього з початку літа на водоймах Харківської області виявлені тіла двадцяти чотирьох загиблих, з них п'ять – це діти. Нагадую, що Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. Рішеннями комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Харківської області та Харківської міської ради на території області і міста Харкова, зокрема, купання заборонено. Шановні громадяни, закликаю утриматися від відвідання водойм, особливо там, де велись активні бойові дії. Не залишайте дітей без нагляду поблизу води, не дозволяйте їм купатися у непристосованих, непристосованих для цього місцях, бережіть своє життя. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо наразі залучені до евакуації мешканців населених пунктів Куп'янського району. На території евакопункту постійно чергують психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом, із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано тридцять одну тисячу триста сімдесят одного мешканця, із них дві тисячі п'ятсот сімдесят шість – це діти і триста дев'ять маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.